Друзі, вітаю! Сьогодні прямую в Mayavi Innovation Center у Аліканте з Барселони, де один із самих передових центрів у Європі по вивченню бактерій, грибів, мікоризних грибів, других мікроорганізмів, включаючи водорослі. І буду ділитися з вами тим, що цікавого там побачив, навчився. Також там є один із найпередовіших штучних інтелектів, який е, прораховує ймовірність там тої чи іншої молекули. А зараз хочу показати вам Барселони. Ось такі чудові кактуси, плантації. Це десь підгоріла пальма, десь курці, десь хатьки щось підпалили, на жаль, так. І ось така краса. А тут сам порт і готель Virgin. Ось такі дерева прекрасні тут ростуть. Кактуси. От моя рука, кактус. <laughs> Кілограмів двадцять-тридцять, а тут і до сорока. Ось такі велетенські кактуси. Сьогодні погода трохи не сприяє, дощик. А з другої сторони спека спала. Досить приємно. Фінікові пальми, порт, агави. Ось така природа чудова в Барселоні. Повітря свіже, незважаючи на те, що поруч автострада, але повітря дуже свіже, приємне. Ось такі кактуси. Ну, в ріст мене більші, більші під три метри. Ось три метри кактуси.
Да, цікаво, дуже, дуже красиво. Такий чудовий парк, де можна пробігтися, відпочити від трудових буднів, набратися енергії, наснаги, сили. Що цікаво, ось пальма, яка не обрізалася взагалі. Якби закрита, можна так сказати. Сама себе закриває, щоб не померзнути. А ось порт. Дивіться, який потік. Да, неймовірно. Неймовірно красиво. Ось тут якісь теж види кактусу. Цікаві. Тут їх чистять якраз ось такі. Не знаю, як вони називаються. Ось такі маленькі бубочки. Красиво. Да. Тут можна жити. Не так, як в Канаді <laughs> мінус сорок п'ять. Дивіться, яка товста пальма. А вон там така оглядова тераса. Ой, ви подивіться на цю красу, просто щось неймовірне. Яка оглядова тераса. А це все-таки корабель Virgin.
Люди пробігаються, роблять пробіжку. Ось така краса. Просто неймовірно. Так, а це тут плете узор дівчина. Що характерно, таке для наших прядилень теж. А квіти які, подивіться. Ах, просто неймовірно. Неймовірно. Дивіться, яка краса. Так що цікаво, що це все підписано. Це з Мексики такі привезені. А це драконяче дерево. Дивіться, яке. Такі варвари трошки і крам написали. Варвари. Тубільці. Так, дивіться, які гарні опунція. Тут величезна колекція, я так розумію, різних кактусів. Вау, просто неймовірно. Просто неймовірно. Наскільки красиво. Подивіться, кактуси <laughs> більші мене. Вон дивіться, тут лід, е, цвіт, верніше, цвіте. Все це підтримує. Такі пальми є. Кактуси. Це все підтримує муніципалітет, стежить за тим, щоб все гаразд було. А що цікаво, ось якийсь плющ причепився, росте.
Вау, просто неймовірно красиво. Дуже гарно. Машини грузяться на судно. Оливки ростуть. Так. Тут дуже гарно. О, це щось щеплене дерево. Подивіться, які квіти. Неймовірні казкові квіти. Правда, не пахнуть. Типу як баобаб щось. Ха. Цікаве дерево. Звук такий, ніби там вода всередині наповнена водою. Ну, конечно, Айнара, в общем, все-таки імена не, не місцеві вирізають тут на деревах. На жаль, бачите, ще свідомість цих людей не дійшла до того, щоб шанувати природу. Ой, подивіться, які красотульки молоді пальми.
Да. Ботанічний сад такий під відкритим небом. Да. Супер. От людина велосипед поставила. Десь пішла сама бігати. Дивіться, які скелі. Дуже гарно.